Молоді люди у балаклавах проти казино. Напередодні пізно ввечері в Києві юнаки із закритими обличчями увірвалися в заклад, який, на їхню думку, працює нелегально. Як це було, бачила Ольга Лузан.
Спальний район, пізній вечір. Біля приміщення із заклеєними написом «Спортбар» вікнами зібралися кількадесят юнаків. Тут же чергує міліція. Хлопці, що ви тут робите? Хто ці люди та що відбувається, пояснює організатор акції.
Це члени організації «Наш ДАК». Ми тримаємо в облозі залу ігрових автоматів, де проводяться нелегальні ігрові дії.
Спочатку в двері стукають міліціонери, потім їх намагаються відкрити самі активісти. Коли це не вдається, розбивають вікно. Міліція не намагається перешкодити діям хлопців. І тут двері відкривають зсередини. У великому залі напівтемно і дуже сильно накурено. Що саме тут відбувалося, з першого погляду зрозуміти практично неможливо. Міліціонери вклали на підлогу двох чоловіків.
Как ты здесь оказался?
Зашел к другу, к охраннику, я уже объяснял.
Дівчата, а що відбувається, скажіть? Ну що тут було?
Мы ничего не знаем.
Молоді люди, які блокували заклад, впевнені, тут незаконно грали на гроші через оці комп'ютери.
От ці системні блоки міліція візьме на експертизу.
Поки одні молоді люди разом з міліцією оглядають приміщення, інші наливають собі чай та каву за рахунок закладу.
Тебе чай или кофе? Кофе? Сколько ложек сахара?
Це не мародерство, чого?
Ну,
якщо казино нелегальне, значить тут все нелегально, розумієте? Значить це не їхнє.
Що відбувається, присутні на місці міліціонери пояснили так.
На сьогоднішній момент заяву поки ніхто письмово не звернувся на сьогоднішній день. Значить, до огляду місця події міліція тільки приступила. Пояснення свідків тільки починаємо приймати.
Гральний бізнес в Україні під забороною вже 4 роки. Ольга Лузан, Олексій Трушин, Перший національний.